Епіфанія і святійшого патріарха Філарета, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу, військо та народ її, що ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за визволення від нашестя чужинців і за перемогу українського війська і українського народу над московським окупантом і всім московським, що є в Україні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти всемогутній керуєш небом і землею, та пам'ятаєш і про найменше створіння Твоє. З вірою і любов'ю благаємо Тебе, даруй милість Твою рабам Твоїм. Ірині, Софії,